Привіт! Сьогодні пропоную з вами поговорити про 5 неочевидних причин, чому нашим дітям важко вчитися. Мене звати Катя Яковлєва, і я вже 5 років як викладаю ігрову математику, теорію розв'язання винахідницьких задач, це про креативне та сильне мислення, курс критичного мислення, а також зараз ще й бізнес-курс для підлітків. І що я хочу сказати, що крім цього я т'ютор, і до мене зверталися не раз батьки, у яких вже десь з другого класу починалися проблеми. Ну, в першому класі бували проблеми з читанням, з письмом, а от з мотивацією десь з другого класу. Бо в перший клас все-таки діти часто біжуть, що, знаєте, в них горять очі, вони хочуть в школу, їм здається, що це може бути цікаво. А от вже в другий клас вони розуміють, що ні, їм це не подобається. Що ж таке там відбувається в школі, чому у дітей пропадає мотивація вчитися, хоча вона наче вроджена. Ну, подивіться на маленьких дітей. У мене зараз доньки ще немає 2 років, і вона вчиться постійно, вона балдіє, їй подобається дізнаватися нове, пробувати нові якісь рухи, нові слова. Їй це дуже важко, але вона ж не здається. І мотивація в неї прям з неї хлищить. Так їй цікаво пізнавати цей світ. І куди ж воно раптом дівається в школі? Так от, одна з причин дуже серйозних зараз – це втрата сенсів. По-перше, звісно, війна, коли люди вмирають, і зараз постійно кажуть навіть дорослим, що не працює довгострокове планування, то дітям важко сказати, да, що от ти закінчиш школу, підеш в класний університет, потім гарну роботу. Зараз це не працює. І завжди було насправді важко, бо уявіть, дитині 8-9 років, і йому кажуть, що ти проживеш стільки ж, скільки ти прожив, і твоє гарне навчання в школі допоможе обрати тобі суперкласний університет. Тобто перспектива так собі. Крім того, дитина не відчуває сенсу вчитися, бо зараз дуже сильно розвиваються технології і штучний інтелект. І всюди про це говорять, що професії вимирають, більшість професій, можливо, за 5-10 років вже не буде існувати, що з'являються нові професії і невідомо, які будуть через 10 років. Тобто сказати чітко дитині, що ти гарно вчишся, тому що в тебе буде гарна професія, ти будеш гарно заробляти, це теж не проходить. Ми, ну давайте чесно, ми самі не знаємо, що буде, коли дитина закінчить школу. І плюс ще як ми знаходимо зараз інформацію. Да? Чат GPT за кілька секунд видає дуже глибоку інформацію, значно більше, ніж ми проходили в школі. Можна попросити з посиланнями на наукові дослідження. Ну, зрозуміло, що там треба потім це поперевіряти, але сам факт, що інформація знаходиться отак, а дітям треба це зубрити для того, щоб, можливо, більше ніколи в житті це не використати. А часу на це і сил іде дуже багато. Наступна друга причина – це ієрархія. І кажуть, що діти наглі чи погано виховані. Справа не в тому. Справа в тому, що зараз, правда, діти інші. Вони більш свободолюбиві, і в них трошки не так, немає вродженої, це, якщо кажуть, повага. Ну, взагалі дітям не дуже слово повага, насправді, зрозуміло, можете спитатися в них, що таке повага. От, але зараз, на жаль, чи не на жаль, але це реальне життя. Хто є авторитетом, да? Хто гарно заробляє, чи може багато підписників, хто популярний. Вчителі в цю категорію не підпадають. І тому, <laughs> якби казати, що як у нас було, ну, для мене вчителя всі були дуже авторитетні. І мене не цікавило, скільки вони заробляють, які в них сумочки, чи на яких автомобілях вони приїжджають в школу, чи там на тролейбусі вони приїжджають. Вчитель равно повага і равно авторитет. Але я знала значно менше, тоді не було ще інтернету, і не було таких технологій. І я справді знала, що вчитель знає більше, ніж я, і я в цьому не сумнівалася. Діти зараз, подивившись кілька документальних фільмів, мої особисто, знають вже значно більше за мене про динозаврів, про будівельну техніку, я вже мовчу про танки, про війни і так далі. Те, що їх цікавить, вони знають значно крутіше за мене.
І через те, що вчителя не стають авторитетом для дітей, дітям теж важко старатися, тому що ці, знаєте, бажання заслужити, щоб мене похвалила важлива для мене людина, в неї ця мотивація вже теж не працює. І що найгірше, що вони починають орієнтуватися на ровесників. А якщо все наступне, це постійна тривога. Наші діти живуть в тривожності, навіть ті, хто виїхав з України, все одно відчуваються цей фон у всьому світі, і вони зчитують тривожність батьків. І це не тільки про енергетичне поле, про яке кажуть, що там маленькі діти, да? Старші діти особливо високочутливі, як мій старший син, наприклад, а їх десь 15-20%, вони дуже класно зчитують наш стан. Якщо в нас є тривога за рідних, за себе, за життя, за майбутнє, за те ж саме навчання, діти теж живуть в цьому фоні, вони можуть не до кінця це розуміти, але мозок працює в цьому режимі, він постійно шукає причину своєї тривоги. Ну, от, ви можете розслабитися і, наприклад, я не знаю, вчитися, слухати якусь серйозну аудіокнигу, коли ви думаєте, чи вимкнули ви вдома чайник чи плиту, ну, чи може хтось із близьких не виходить на зв'язок. От у них приблизно те саме, вони не можуть зосередитися, якщо в них є фонова тривога. І часто дітям з підвищеною тривожністю можуть навіть поставити рдух без якихось змін мозку. Наступне – це тиск. Чим більше ми тиснемо на дітей, тим більше їм хочеться робити навпаки і супротив. Це в будь-якому віці. <laughs> Ну, можливо, десь років 3 це вже починається, от, а потім вже і до кінця підліткового віку. Ну, уявіть собі пружину, да, яку ви чим більше ви стискаєте, тим більше їй хочеться просто розкритися. От, і більш це зараз ще сильніше, ну, тобто цей інстинкт супротиву, він взагалі вроджений. Ну, уявіть, що ви в черзі стоїте, щось замислились, перед вами черга почала рухатись, ви стоїте на місці, і хтось вас починає ззаду штовхати в спину. І навіть хоч ви розумієте, що вам треба йти вперед, але у вас перший інстинкт – це ні, я сама вирішу, рухатися мені далі, чи я хочу ще постояти тут. Те саме з нашими дітьми, а які ще народилися значно більш свободолюбиві, ніж ми. Зараз справді інші діти. Для них свобода – це вроджена цінність і важлива дуже правильна і сильна прив'язаність. У Гордона Ньюфелда це так звана турботлива альфа. А якщо дитина розслабляється поруч з нами, якщо вона відчуває нашу любов, турботу, щирість, і вона до нас прив'язана теж, от, то в неї зменшується значно цей супротив. Але прив'язаність треба постійно активувати. Тобто, якщо дитина в цей момент думає про щось інше, то вся любов до нас не допоможе, в неї все одно буде супротив, тому що ми не активували цю прив'язаність. І в плані вчителів дуже важливо для молодших класів, щоб вчитель був не суворий, а навпаки такий м'який і теплий. Як в експерименті з мавпочками жорстокому, да, коли маленькі мавпочки тулилися до великої плюшової іграшки, а не до металевої з молоком. Тобто вчитель може бути дуже класно, знати свої предмети, бути дуже професіональним, але якщо діти не відчувають цього тепла від нього, турботи, якщо вони не можуть поруч з ним розслабитися, і коли він в альфі, це як сонечко, знаєте, а діти як планети навколо нього літають. Тоді нема булінгу, тоді не буде якраз орієнтації на ровесників, тому що в нас вже є сонце, яке нас тепло обігріває, і насправді діти хочуть бути хорошими, вони хочуть тоді старатися. Якщо у ваших дітей є якісь проблеми з навчанням, якщо ви відчуваєте тривогу про їх майбутнє, приходьте на безкоштовну зустріч, ми продіагностуємо, які у вас стосунки, що там відбувається з навчанням, побачимо нашу мрію, нашу мету, маячок, куди ви хочете піти, і разом пробудуємо туди маршрут. Я дуже буду всім рада, пишіть мені і записуйтесь на розбори.